Хочеш у магію, але боїшся зробити перший крок? Тоді залишайся і слухай. Як зрозуміти, що магія – це твій шлях? Дивись, ось сам факт, те, що ти залишився і слухаєш цю інформацію, це вже перша ознака, що ти на правильному і на першому шляху. Запам'ятай, ти тут не випадково. Магія вже тебе обрала. Потрібно лише щось для цього нарешті робити. дев'яносто відсотків людей не підуть цим шляхом. Цікаво чому? Бо тому що страх, бо тому що це щось нове, бо тому що для цього потрібно щось робити. Потрібно щось робити. Перший знак. Ти завжди відчував більше, ніж інші. Це та думка, це те, що у дуже багатьох людей, які починають свій шлях в магії, яка каже про те, що ти не такий, як інші. Ми, в принципі, не такі, як інші, але саме шлях мага, шлях людини езотерики – це розуміння того, що тебе до цього тягне. Другий знак. Тебе тягне постійно до чогось, а, на якусь думку забороненого. Тебе тягне до сили смерті, тебе тягне до сили богів, тебе тягне до силу твого роду, тебе тягне до знаків, тебе тягне до карт Таро. І це вже ознака того, що ти готов іти цим шляхом. І третя ознака. В твоєму житті були кризи, після яких ти вже не той. Це може бути будь-зна що, але тебе ламали так життя, і ти сам себе ламав так, що ти вже зовсім інакший. Твоя трансформація вже дійшла до кульмінації, і ти вже реально, реально готовий, готовий щось з цим робити, готовий працювати, готовий отримувати нові знання, тому що магів ламають і збирають наново. Тому задай собі просте питання. Чому ти досі нічого із цим не робиш? Бо ти вже точно готовий.